Так, пропоную приміщення під оренду на вулиці Бандери, двадцять шість. Тут Коновальця, бічна вулиця, відразу зупинка трамваю, перший корпус політехніки. Там далі головний корпус. Тут п'ятий корпус політехніки, дуже людне місце прохідне. Приміщення знаходиться в цоколі будинку. Такий вхід огорожа металева. Є захисна ролокасета на дверях. Якісні вхідні двері. І от приміщення має тридцять квадратних метрів. Є таке ще віконце в ніші там зроблено. Прямо у нас туалет. Сигналізація встановлена. Пакетник на світло. Тут вентиляція. В туалеті є лічильник на воду, є бойлер на вісім літрів Арістон. За цією коробкою лічильник, розведена вода. От. Таке приміщення. Загальна площа до тридцяти метрів, навіть більше. Немає сирості, видно, все сухо.